Ось простіший спосіб отримати смачнючий паштет з будь-якої печінки. Корисно і смачно. В даному рецепті ніякої сковорідки. Це важливо, якщо ти слідкуєш за здоров'ям. Чищу печінку від плівок і зайвих частинок, нарізаю шматочками. Також нарізаю овочі, цибулю, моркву. Все складаю в кастрюлю, посолила, поперчила, залила водичкою. Варю двадцять-тридцять хвилин на середньому вогні. За кілька хвилин до закінчення додаю часник, лавровий листок і олію. Зливаю частину бульйону, даю охолонути, виймаю лавровий листок і збиваю суміш у блендері з вершками. Додаю спеції, перекладаю паштет у форму, додаю вершкове масло і випікаю у духовці при температурі сто шістдесят — сто сімдесят градусів тридцять-сорок хвилин. Даю охолонути і все готово. Можна довго зберігати такий паштет в холодильнику. Більше деталей в описі під відео. Якщо хочеш мене підтримати, постав вподобайку, підпишись. Щоб не загубити рецепт, збережи його. Вам і нам смачного. Дякую.